Доброго часу доби, підписники і гості, хто завітав на канал. От, знімаю таке невеличке відео з приводу, я рубаю дрова часто, от, і хочу поділитися своїм враженням за час користування цими девайсами, тобто топорами, колунами. Це в жодному разі, друзі, не реклама. Я купляв ці всі топори і мачету за свої кошти. Так що не думайте, це я не рекламую цей товар. Я показую, хочу показати вам, як за роки, от там 5-6 років цим девайсам, от, як я ними працюю і що з ними сталося за ці роки. От, рубав я і дуби, і акацію, і сучкуваті всякі дерева. Ну, доволі непогано рубаю. Головне не бити в обух там топором другим там, або молотом, там, якщо у дерево, не робити його як ото, ну, тим, як клинки, типа клинком. Є такі желізні клинки, котрі забивають у дерево, молотом по них б'ють. Головне не бити, тому що, ну, Fiskars не дає на це гарантію. От. Перше, це в мене Fiskars X27. От. Це із бюджетні такі лінійці. Це самий, ну, великий колун. Він, ну, не знаю, в інтернеті є багато відео про ці колуни, так що можете подивитися, який його вага його, яка длина. Так що можете знайти або в інтернеті, там, де продають, там все розписано. От. Такий от вірьовку я нав'язав, це ще коли купляв я його. Ну, для защити, хоча йому офіціально Fiskars дає гарантію, що на цей топор, що на цей топор 25 років. На мачету, не знаю, по-моєму, 5 років дають. От. Кожен топор тут, ну, тут ізолентою я закрив і вірьовку зав'язав. Тут серійні номера стоять і на цьому, і на цьому. На мачеті немає. От. І якщо реєструєш його на офіційному сайті, і дають тобі 25 років. От. 5 років вже пропрацював, ну, ніяких, тільки, як сказати, хороші емоції. Ну, далі. Такий чехол його. Також там пишуть Fiskars. Ну. Тут, що повинно бути там, бачите, не можна бити. Обухом нельзя і молотом по топору. Очки, ну, защитні чоботи. Так що от відкриємо його.
Чехол тут ще всередині показано, що 10 метрів не можна підходити, хто рубає до нього. Так, оце такий колун, отакий його вигляд. Бачите? Ну, в принципі, він не застряє там в сучках, у великих таких полінах він не застряє. Так що, ну, і не приходиться. Цей колун, ручка така пластикова. Але пластик тут, я думаю, що пластик такий спеціальний, що він, ну, кріпкий, там, мабуть, з якимись волокнами. Тут оце де жовтий колір, тут більш прорезинена. Бачите, тут двойна така. От. Ну, таке резина. Це вже я трохи одірвав, але цього не треба робити. От. І така структура його. Така, бачите, трошки рифльона така. Ну, і добре, що оце є такий крючок, коли рубаєш, рука не спліває з цього крючка. Удобний топор. І коли ним рубаєш дрова, руки не устають. Ну, руки то встають, ну, іменно коли простим колуном рубаєш, в руках, знаєте, як ото, ну, такі коліки в руках, як порубаєш там годину, і чувствується таке, як ото, як мурашки по рукам йдуть. От цього топора такого немає. Але ж, друзі, я вам скажу, це не реклама в жодному разі. Я просто хочу вам показати, розказати, як мені цей колун чи колуни подобаються і як я ними працюю. Так, ложимо. Цей X11, це саме менший Fiskars топор колун. От. Такий теж так само обмотав. Ручка так же сама, трошки менша вона, тому що той вже більший топор. Так же само, бачите, типа така резина пластик. І так же сама ручка така, бачите, така рифльона. От. Тут цей топор куплявся, ну, зроблений в 18-му, десь в 19-му я купляв його. Той в 17-му році. Той саме перший я купляв. Цей вже після того я цей купив, а потім вже купив мачету. Або, по-моєму, в місті оце мачету з цим топором. От. Отакий він. Такий його вигляд.
Оце за 5 років. В принципі, він живенький. Тут було таке напилення. Ну, воно вже стерлося, воно через місяць стерлося. Так що, ну, я не переживаю, воно і так працює. Оце так він. Бачите, він заточений. Колун гострий, можна там рубати. Ну, це лівою рукою. Ну. Як звичайним топором можна. Ну, а для звичайного топора він, звісно, важкуватий. Ним краще колоти дрова. Так, другий. Так, положили. І така мачета. Fiskars також XA3. Тут назва стерлася. Ну, за скільки років? За 5 років, то, в принципі, також тут Fiskars, Finland, Фінляндія. Оце така мачета. Тут також прорезинена ручка оця, де жовтий колір. Тут пластик. Так же само тут, бачите, така туга резина. От. Ця мачета також зроблена була у 18-му році. Ну, у 18-му, 19-му я десь купляв його. Також вже скільки? 4-5 років цій мачеті. Ну, в основному дружина працює, я там дерева пиляю, а вона розчухрає їх. От. Хороша також річ. Я покажу вам зараз, як вони ці всі мачети, топори працюють. От. Так. Я покажу, як будемо працювати нею. Але первим ділом перчатки захисні і окуляри. Безпека повинна бути безпечною. Ще повішу екшн-камеру на грудне кріплення. От. Не дивіться, це вона не замерзла. Це я так борюся з вітром. Захисний, вітрозахисний такий у мене захист. От. І трошки пізніше я зроблю огляд на цю камеру, на мої там багаті такі аксесуари я там докупляв. Так що, ну, вообще, якщо вам буде цікаво. От. І ще я записую, друзі, відео з приводу, як гнути проволоку, там прутки, пластини. Я такий станок роблю, але вже 3 дня пишу, не можу дописати, тому що то дощ іде, я не можу сваркою <laughs> варити, от, то болгаркою різати. От, я там уже почти пів відео записав, ще треба дописати, зроблю монтаж і виставлю на своєму каналі. Якщо вам, друзі, буде цікаво, слідкуйте за каналом.
Ставте лайки, кому не подобається, дизлайки. Підписуйтесь на канал, слідкуйте. Далі буде цікаво, планів багато, будемо записувати вам відео. А зараз перейдемо на другу частину цього відео, на тестування. Будемо рубати тут клинки такі, ну, і сучкуваті є клинки. Ну, будемо зараз пробувати. Я багато не буду записувати, так, запишемо, подивитесь. Може, кому буде цікаво. От. І мачетою порубаємо трохи оцей типа хмиз. От. Як я нею працюю, мачетою. От. Ну, мачетою це рубати ми не будемо. Так що от якось так. Все, друзі. Не переключаємося. Так, друзі. Рукавички наділи, окуляри також. Спочатку будемо працювати 27-м Fiskars. Беремо, ну, невеличку давайте. От кололи. Ну, цю великим топором неудобно. Такі маленькі я покажу, як я працюю. Отак. Я роблю отак ось. Беру цим великим. Раз. Розколюю його на частини. От. <coughs> Потім беру X11 і тоді вже оці менші ним розколую. Все, отколов. Так, беремо цей. Отак. Раз.
Тут сучок у нас есть. Ну, мимо його. Отак. Ну, і це. Таке, бачите, трохи нерівне, воно сучкувате. Ну, а якщо маленьке таке щось, от таке, то я великим і не рубаю. Я рубаю маленьким топором. Бачите, він рубає, в принципі, непогано. Отакі от сучкуваті, то я їх можна то й так розрубати. Бачите, він заходить, але він погано не хватає йому. То краще отак ось. Отак. Бачите, леже. Потім такий. Ну, такий можна вже і маленьким. Хоча ні, маленьким ні. Беремо великим. Раз. І він уже отколов його. А можна ще раз його уменшити отак. Ну, а потім беремо маленьким і маленьким ми це все діло розкалюємо. Надо з другої. Отак. Ну, оце так у нас, друзі, получається. Ну, ви поняли, як. Зараз знайду сучкуватий, спробую 27-й сучкуватим. Сучкуватий розбити. Так, друзі, знайшов такий, бачите, одні сучки. Оце такий пеньок у нас. Ну, X11 не буду і пробувати. Будемо 27-м. Почали. Оце так я розкалую його. Одну сторону.
Другу. Трохи закусило, але то не страшне. Ще треба раз ударити. Отак. Це рубати, ну, тяжко буде рубати. Я його отак леже. Так. Зараз ми отак його. Отак. Сучки, бачите? Бачите, який сучок. От. А це ми будемо лежа отак його. Отак. О, друзі, бачите, що виходить. Непогано сучки б'є. Ось друга сторона. Я це не стоя б'ю, а я б'ю його лежа. Отак. Ну, трохи не попав. Отак. О. Бачите, як все розбило. От. Або оцей, бачите, такий. Ми його також будемо леже розбивати. Отак. Раз. А тут його отак. Бачите, які сучки, але тут ще треба раз ударити. Ми його ударимо ще раз. Ось сюди. О. Оце так він розрубує сучкуваті поліна. От. Ну, і отаке. Ще ми раз. Надо другою стороною. Отак ось. Отак. Бачите? Коле, в принципі. Але також треба силу. Я його закидую за голову, потім під своїм Весом він падає на дровину. Отак. О. О. Так, ну, я думаю, достатньо цього. Зараз ми перейдемо на мачету, як я працюю, друзі, мачетою. Не переключаємося. Починаємо, друзі, працювати мачетою. Мачета це взагалі пишуть на сайті офіційному, що вона сучкоруб. От. Вона пристосована для такої роботи. Так. От, бачите, яке це там чи спиляв дерево, чи ще що. От бачите, яке воно кучеряве. Ним оце так обчухрувати. Бачите? Так вона руба. А на дрова я рубаю отак. Раз. Отак. Тому що такі невеликі дрова бензопилу заводити, ну, не дуже нею удобно, такі маленькі пиляти. А от отаке, от бачите, щас, щоб вам видно було. Отак. Я думаю, видно буде. Оце так раз, два. Оце я так рубаю ці мелкі. Два рази, три рази. От, бачите, два, три. Оце так воно рубає. Давайте. І ще цей крючок хотів показати вам, як удобно цим крючком. От бачите, беремо, щоб не нагинатися, раз, до себе цим крючком. Потім раз. Отак. І таким чином я нарубую такі, бачите, як воно зрубує мілке. І також взяв, підняв удобно крючком. Отак. Раз. Два. Ну, давайте ще одну порубаємо. Ну, от. Оцю. Береш, оп, підтягнув. Така, доволі, бачите, ну така.
Товстувата. І ми його розрубаємо два рази. Два рази. Раз, два, три рази. І оце таким чином рубаю я мачетою. Так, раз, два, три. Ну, от так, друзі. Хотів показати я вам свої девайси по рубці дров. Ще раз напоминаю, це не реклама, друзі. Це ті приладдя, ті інструменти, якими я працюю. От, друзі, що я хотів вам показати. Оце отакі вещі. Так, друзі. Кому подобається, сподобалося, ставте лайки. Кому ні, ставте дизлайки. Підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво, далі будемо записувати відео. Мої там щось, що я майструю, що я роблю. Ну і взагалі, друзі, всім мирного неба над головою, здоров'я, благополуччя, щастя, злагоди в сім'ї і всього, друзі, лише найкращого. Далі буде. Дякую.